Hello, Amigo! З вами знову Психочеп і постійна, сподіваюсь, рубрика моя улюблена Аміго Підгони. Аміго Підгони сьогодні у нас незвичайні. Сьогодні у нас посилочка від мого товариша Ретро Юрій. Ретро Юрій майстер, майстер електроніки. І він допомагає мені відновлювати речі, які або погано працюють, або взагалі не робочі, з барахолки. Я йому відправляв. А, і а, зараз подивимося, що ж він мені зробив, що ж він мені повернув. Ось отака, дивіться, коробка. Ох, йо-моє, яка вона важка. Ось отака, отака. Так, давайте ж, давайте ж перейдемо, перейдемо і подивимось, що ж там. Так, коробка дійсно здоровенна. Ох, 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 ох. Так, давайте я її відкладу а, збоку і буду, буду вам показувати по частинами, частинами. Щоб не все, не все одразу, бо, бо сильно здорова посилка. Ого, так. Так, що у нас тут? Що у нас? Так, так. Пупирки, пупирки. Так, пупирки. Ось отака чудова річ. Якщо ви знаєте, що це таке. О, це я йому давав на тестування. На тестування це Expansion Pack на Nintendo, Nintendo шістдесят чотири. Дуже класна річ, дуже класна. Дякую, що повернув. Буду користуватися. Так, що ж там далі? Все так гарно запаковано. Я вже не пам'ятаю, що я йому й давав на ремонт. Дякую, що гарно запакував. Щоб все доїхало ціле. Ага, це у нас DualShock. Я так розумію, я, якщо я правильно пам'ятаю, а, тут він перепаював мені стіки. Так, сподіваюсь, сподіваюсь, тепер дрифтити нічого не буде. Отакий оригінальний DualShock. Тепер буду його продавати. Стіки тепер не дрифтять.
Класно, класно. Дуже тобі дякую, дякую ще раз. Так, о, це, так, це трохи, трохи пізніше. Так, ось е, блок живлення на Wii. Блок живлення на Wii. Е, був він неробочий. Е, на каналі можете, е, можете подивитись на каналі Ретро Юрія. Посилання я оставлю е, під відео, як він ремонтував саме оцей адаптер. Він був на сто десять вольт. Він мало того, що його поремонтував, так ще й е, е, перевів його на двісті двадцять, на блок двісті двадцять. Класно, класно, так. Що у нас далі? О, далі отакий, е, отакий е, трансформатор, понижуючий трансформатор з двохсот двадцяти на, на сто десять вольт. Отакий класний, класний. Що ж там іще у нас? Що, що, що ще у нас? Так, це у нас бездротовий, бездротовий джой від три ді о. Дивіться, ось, ось те, що я відклав, це у нас а, привід, привід від... Ой, впало. Привід від самого три ді о, бачите? Ось куча шлейфів, все в пилюці, а і штамповка Doom. Так, так, так. І самий-самий, самий прикол, що я... Знаєте, чого тут так багато а, хлама а, з три ді о? З три ді о? Бо сама-сама класна посилочка, яку він мені прислав, це ось вона. Як ви можете бачити, це а, Panasonic три ді о еф зет десять. Ось так він виглядає. А тут кришки що не було? Expansion пака. Ха. Не знаю. Надо спитати. М, наче ж була кришка. Так. І чому я йому його відправляв? Дивіться, що тепер всередині. Привід там, а всередині у мене тепер емулятор привода під ю ес бі. Все, тепер всі роми, що є в інтернеті, я можу сюди поставити на флешечку, флешечку поставити в приставочку, і у мене буде консолька з усіма іграми на неї. Уявляєте? Оце да, давно я про таке мріяв. Мріяв про я про цей про цей емулятор дуже давно, і Ретро Юрій мені зробив його. Також в двох частинах є на каналі у нього, як, як він це робить. І це такий ексклюзивний контент. Мало того, що взагалі на Ютубі немає е, інструкції по установці, так і ще й на українській мові. Так що зайдіть, обов'язково подивіться. Якщо ви хочете, можете собі зробити, собі зробити е, також цю модифікацію. P S P, на жаль, не робоча. Я так розумію, він мені сказав, що вона була залита, там плата на короткому, на короткому, за, як це? Коротке замикання. Ну, в общем, не, не, не робота, не робота ця P S P. Ех, на жаль, буде як донори, мабуть, або, або я не знаю, що з нею робити. Такс, такс, такс. Ось також куплена з барахолки PlayStation два. Куплена з барахолки PlayStation два. Також вона не працююча була, і він її відновив. Ви дивіться, скільки чудових, чудових подаруночків. Я все, бачите, так показую ем, ем, мель, мельком, але ну, я не знаю, на чому тут зупинятися. Я не знаю, в чому була поломка, що розказати, в, в чому причина її. А, але добре, добре, що відновив. Дуже дякую. Тепер вона рабо- працює і буде радувати або мене, або якогось наступного користувача. Також є із PlayStation, але PlayStation один, PlayStation один, також він її полагодив. Бачите, скільки всього, скільки всього я купую. Ось PlayStation два, PlayStation один, P S P, джойстики. Все це я купую на барахолці, і все воно виявляється неробоче. Якщо б не Ретро Юрій, я б не знаю, що б я робив, бо сам а, я не можу, немає у мене здібностей до ремонту. А, а він мене виручає. Так що, якщо вам потрібен якийсь ремонт, чи полка, чи прошивка е, консолей або чогось іншого, можете звертатись до Ретро Юрія, і я сподіваюся, він вам зможе допомогти. Так, що у нас далі? Що, що у нас іще? А ще у нас ось отака, дивіться, чудова приставочка. Ох, тут іще картридж, дивіться.
А тут у нас картридж неабиякий. А це Master Everdrive X M, X сім, сім, X сім від Krikzz Everdrive. Бачите, оригінальний крікзовський картридж. Ця приставка була робоча, коли я йому відправляв, але знаєте, що він зробив? А, з завода у цій приставці м, за змовчуванням був R F кабель. От тут, бачите, вон дивіться, написано R F out. Адаптер і R F out. А зараз, як ви можете бачити, там не R F, а звичайний сєговський роз'єм. Ось як він класно зробив. І знаєте, що він зробив? Це A V R G B мод. Дивіться, як класно. В той ж самий отвір під R F. Це у нас Sega Master System два. І вона тепер працює не по антенному кабелю, а працює або по A V, якщо підключити, або по R G B, що я і буду а, робити. Блін, чудово, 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 чудовезна приставочка. Ось вона така невеличка, дуже класна. І саме класне, що є оцей Master Everdrive X сім, в який я можу закачати любі ігри, любі роми, які тільки були у мене. Е, ну, не у мене, а в інтернеті. О, така величезна, здоровенна посилка. Уявляєте, скільки? А скільки неробочого було. І майже все Ретро Юрій мені полагодив, зробив або модифікацію на три D O. Ось дивіться, ось вона, чудова модифікація. Також чудовезна модифікація на Sega Master System, так як у мене немає телевізора з R F-виходом, з антенним, це, ця модифікація для мене дуже-дуже важлива. Так що, якщо, ще раз повторюсь, у вас є якісь питання по ремонту, може до нього, можете до нього звертатись. Це не реклама, це, бачите, ось він мені від всієї душі допомагає. Я величезна тобі подяка, Юрія, бо якщо б не ти, ну, сидів би я б і плакав над всіми цими консолями. Що б я з ними б робив? Не знаю, були б це на деталі. А так вони тепер працюють, вони тепер з модифікаціями, будуть мене радувати, буду я на них грати, на стрімах грати, вам показувати. Все, все круто. Я не знаю, я в захваті від цієї посилки. Бачите, кучу всього. Як це можна тільки не радуватися над, над всім цим. Ух, дуже класно, дуже-дуже класно. Все. Я думаю, все я вам показав. Буду я закінчувати це все.
Е, Хотів би подякувати, подякувати вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Також окрема подяка всім донаторам та спонсорам каналу. Всіх вас дуже люблю, всіх обняв. І до нових зустрічей. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.